Порядок денний сорок четвертої сесії Білоцерківської міської ради складався з понад ста п'ятдесяти питань, але найбільшу дискусію викликало рішення щодо придбання у комунальну власність майна Білоцерківської ТЕЦ за майже триста мільйонів гривень. Як зазначив один із депутатів, це рекордна сума, яку коли-небудь виділяли зі скарбниці на один об'єкт.
Яку кількість модульних котелень ми могли побудувати на цю суму коштів? Я до чого? Що, ну, моя пропозиція взагалі відмовитися від ТЕЦ, йти якби в ногу з часом, будувати модульні котельні. Бо, як на мою думку, можу порівняти сьогоднішній ТЕЦ, це двадцять перше століття, а нам пропонують придбати, ну, старий «Москвич».
Для того, щоб забезпечити масив, нам необхідно було побудувати сто вісім модульних котелень, дев'ять теплопунктів і тринадцять, здається, також теплогенераторних пунктів. Це для закладів освіти, оскільки там не може бути модульна котельна, там треба окремо, все ж таки, щоб було невеличке, але котельна окремо. Загальна, загальна
Ви маєте на увазі сто вісім цих модульних, які індивідуальні на кожен будинок?
на будинок, так.
Так.
Загальна сума орієнтовна тільки того, що я назвав, приблизно один і два десятих мільярда гривень. Плюс ми повинні були б зробити реконструкцію мереж газопостачання, оскільки мережі газопостачання в кожному будинку не розраховані на подачу газу для модульної котельні. Реконструкція одного хоча б стояка, вибачте за жаргон, ну, щоб зрозуміло було і просто, це десь сорок п'ять тисяч гривень. Ну, якщо умножити на сто вісім, маємо певну суму. Плюс ми мали б реконструювати мережі газопостачання магістральні по масиву.
Також для котелень ТЕЦ необхідно буде придбати електростанції, які підтримуватимуть роботу підприємства в разі блекаутів, зазначив профільний заступник міського голови. Інший його співдоповідач Василь Морський наголошував на можливій модернізації за рахунок міжнародних інвестицій. Відтак, після активного обговорення за проголосували тридцять депутатів, четверо утрималися.
Ми наполягаємо на тому, щоб ви створив альтернативну схему теплопостачання, по якому місто буде розвиватися в подальшому. Хай в цьому приймуть участь всі голів фракцій, тому що я знаю, що багато моїх колег, багато е, ну, людей, які до цього процесу були дотичні, неодноразово цю думку до вас доносили. Я думаю, що на цьому зупинятися не потрібно. Це перший варіант, який зараз забезпечить можливість нам отоплювати місто, але це я розглядаю в будь-якому випадку як проміжний пункт, на якому я не вважаю, що він зараз економічно доцільний, але просто вже така ситуація, що другого виходу немає.
Далі обранці перейшли до інших бюджетних питань. Зокрема, перерозподілили двісті двадцять тисяч гривень на виділення одноразової допомоги дітям, батьки яких загинули чи пропали безвісти внаслідок війни.
У нас на цю мету було виділено триста п'ятдесят тисяч гривнів, але остання інформація, яку ми отримали позавчора від управління соціального захисту, кількість таких дітей суттєво збільшилася. І нам треба п'ятсот п'ятдесят тисяч гривнів.
Ця одноразова допомога матеріальна виплачується до Дня захисників і захисниць. В цьому році це перше жовтня.
А ось зекономлені один мільйон дев'ятсот тисяч гривень на реконструкцію алеї захисникам в парку Слави вирішили скерувати на облаштування алеї героїв, що на кладовищі Сухий Яр. Далі ж головна фінансистка міста відзвітувала по деяких інших видатках.
Пропонується уточнити бюджет як за рахунок державних субвенцій, так і за рахунок власних коштів. Державні субвенції нам прийшли в обсязі чотири мільйона чотириста п'ятдесят три і чотири тисячі гривень. Це на компенсація на придбання житла внутрішньо переміщеним особам з числа військовослужбовців. Що стосується коштів місцевого бюджету, хочу сказати, що ми збільшуємо обсяг на програму фінансової підтримки військових частин шістдесят три мільйона двісті чотирнадцять сто дві тисячі три гривень. Це на придбання майна ТЕЦ, те, що прозвучало попереднім доповідачем, на програму фінансової підтримки підприємств охорони здоров'я дев'ятнадцять мільйонів триста сімдесят, поліція, С Б У, Ж К Х.
Після розгляду фінансово-господарських питань депутати перейшли до традиційних понад сотні земельних. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.